Любі мої діти, шановні вчителі, дорогі батьки, я, Святий Миколай, приходжу до вас цього зимового дня із тихим світлом надії й теплом, яке здатне торкнутися кожного серця. Цей рік приніс чимало випробувань, розлуки, тривоги, нові умови життя та навчання. Але ви впоралися разом, підтримуючи одне одного з вірою і добром у серці. Любі мої дітки, я з великим задоволенням прочитав всі ваші листи, що так старанно ви мені писали. Вірю, що були слухняними та хорошими, тому всі отримують від мене подаруночки. Ви навчилися вчитися і в школі, і онлайн, у тиші кімнати чи серед гуркоту сирен. Я бачу вашу старанність, сміливість і наполегливість. Нехай кожен ваш день приносить маленьку перемогу, а знання стають вашим щитом і світлом майбутнього. Шановні вчителі, ви особливі чарівники. Навіть через екрани ви знаходили шлях до дитячих сердець, підтримували, надихали, не дозволяли опустити руку. Дякую вам за мудрість і велике серце. Нехай мир і спокій повернуться до ваших домівок, а ваша праця завжди буде осяяна вдячністю й повагою. Нехай у цьому році ваші мрії неодмінно збудуться. Дорогі батьки, ви стали опорою і для дітей, і для школи. Поруч із роботою й турботами знаходили сили бути наставниками. Допомагали розібратися з уроками, з технікою, з емоціями. Нехай ваша домівка буде затишним островом миру, де росте любов, віра і взаємна підтримка. Нехай у ваших домівках завжди панує любов та злагода. Наші незламні захисники, завдяки вам діти можуть навчатися, мріяти і будувати плани. Ваше серце – це щит для цілої країни. Я молюся за кожного з вас, щоб Господь оберігав вас від усякого лиха і повертав додому до рідних неушкодженими. Ваша мужність – найбільший подарунок Україні. Ми завжди чекаємо вас з перемогою. Любі мої українці, хай День Святого Миколая принесе спокій у душу, тепло в серце і надію в кожен дім. Хай світло добра не згасає, а всі труднощі, навіть найважчі, відступають перед вірою та любов'ю. Бажаю скорішої перемоги. Слава Україні!